Петро Олексійович, багато хто з нас взяв кредити доларові. Як ви знаєте, курс зараз змінився. Скажіть, як нам повертати ці кредити?
Перша річ. Ми маємо сьогодні проконвертувати всі валютні кредити в гривню по фіксованому минулому курсу.
Активісти громадської організації «Валютний кредит», зареєстрованої ще навесні, про псевдокредити говорити можуть багато, однак коротко пояснюють. Найбільше валютних кредитів українці взяли у дві тисячі п'ятому-сьомому роках, коли долар був по п'ять і п'ять, зазвичай під житло на суми орієнтовно у півмільйона гривень. Однак за роки курси долара помінялись настільки, що тепер боржник зобов'язаний виплачувати у чотири рази більше.
Така сама проблема, так само. Платиться кредит, проходить три-чотири місяці, появляється за яка-то пеня. Я йому кажу, ви мені покажіть ті платежі. Вони мені говорять, що услуга платна. Пишіть заяву. Написав заяву, ніякої відповіді. Я кажу, то ви мені претензії виставляєте, я маю всі чеки. А на протязі там трьох місяців виходжу, питаюся, в касі все нормально, заборгованості немає, а потім спливає заборгованість. Касир не знає, звідки та заборгованість.
Тобто ви повертаєте кредит їм, і вони ще пишуть вам, що ви ще винні, так?
Так, плачу. Так. Там, де там заборгованість появляється двадцять доларів, сорок доларів, але вони мовчать на протязі трьох-чотирьох місяців, поки не набіжить пеня, а потім вони показують мені ту заборгованість.
Максимальний відсоток банку на позику під квартиру сягає дев'ятнадцяти відсотків річних у доларах. Що з ним, доларом, трапилось, ці люди знають як ніхто. З дві тисячі восьмого року він почав зростати.
Як глава уряду я готовий надати всецілу підтримку Національному банку України для невідкладної стабілізації ситуації на валютному ринку.
Більшість українців іпотеку брали при курсі п'ять і п'ять гривень за один долар. Тепер за нього треба віддати шістнадцять і вісім гривень. Придбати можна лише в Ощадбанку. Кількість їх обмежена – двісті доларів на день, до того ж черги. Такий закон. Або ж по двадцять гривень на чорному ринку. Банкіри дзвонять, запрошують на розмови. Як це відбувається?
Ну, на розмови запрошую, а то, що по телеканалах, звертатися в банки, домовляйтесь з банками. Е, на даний час е, практично про ніщо не можна з ними домовитись. Ну, практично про ніщо, про ніщо. Приношу гривні, гривні не беруть, бо треба долар, бо кредит є доларовим. Е, на міжбанк, самі розумієте, яка то схемка. Хто заробляє на тих грошах? Як далі боротися? Хочемо від влади конкретних якихось рішучих дій, кроків. Ми маємо президента, ну... Я не знаю, які інтереси якої держави представляє той президент.
Кущовий координатор кредитного майдану у нашому місті та його околицях Орися Демків розповідає, біда змусила об'єднатись юристів та громадських лідерів, щоб допомогти трьом мільйонам позичальників.
Відкриваючи Стрийський реєстр, тобто призначених справ до слухання, я там бачу, що Там вимога від банку, там вимога від банку. Тобто банк фактично кожен день стягує зі стриян якусь суму грошей. Люди просто віддають свої помешкання за що? Власне, що ці валютні кредити, якщо взяти взагалі законодавчу базу, вони взагалі незаконні. Банк не мав права видавати фізичним особам валютні кредити.
Наразі фахівці Майдану працюють над законотворчою базою. Чотири проекти законів вже написані, подані до комітетів Верховної Ради. Громадські активісти фінансово-валютного майдану проти реструктуризації валютних зобов'язань, згідно яких депутати пропонують іпотечні кредити перевести у національну валюту. Так, треба буде платити ще на двадцять-тридцять відсотків більше. Вони ж погоджуються гасити гривнею, але по курсу п'ять нуль п'ять. Адже на момент укладання договору позичальників не попереджували про ризик валютних кредитів.
В якому році ви взяли кредит і в якому банку, якщо не секрет?
дві тисячі сьомий рік, Приватбанк, Стрийське відділення.
І що Приватбанк?
Ні на які уступки зовсім не йде. Скільки не писав заяву, чи відсрочки там.
Ми, громадська організація, заявляю офіційно, ми не вступимося, ми не, не, не відійдемо від своїх вимог, ми будемо захищати наші права, права наших людей, тому що якщо ми цього не доб'ємося, тобто держава з нас зробить рабів. Це є просто геноцид, геноцид людей, це не може продовжуватись так.
Орися Демків, практикуючий юрист, просить стриян, які мають проблеми з банками, звертатися до неї за консультацією, юридичним супроводом. За час створення допомогли двом львівським сім'ям, яких з грудними дітьми викидали на двір. Шукають депутатів Верховної Ради, які б лобіювали їхні законодавчі проекти. На часі списання валютних кредитів для сімей загиблих в зоні АТО. Повну виплату для них депозитів. Тож не бійтеся, долучайтеся до кредитного майдану, приходьте за порадою. Недарма в основному законі України у статті п'ятій чорним по білому прописано: носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Марічка Ходовицька, Роман Купранець, Стрийські новини.